Перша спроба провести відкриті тендерні торги з визначення компанії, яка буде встановлювати систему для голосування у Чернігівській міській раді, вийшла невдалою. Хоча всі процедури комітетом з конкурсних торгів виконкому міської ради витримані до останньої крапки. Після оголошення конкурсу надійшло дві пропозиції. Їх розкриття відбулося у присутності преси, окремих депутатів та одного із учасників торгів. Вартість кожної пропозиції складала майже вісімсот тисяч гривень. Різниця між ними незначна – близько семи тисяч гривень. Але проблема виявилася в іншому. Один із учасників не надав сертифікати якості на обладнання, що пропонувалося для встановлення.
Така пропозиція повинна бути відхилена.
Отсутствие сертификата качества – это самый главный для нас критерий. Если отсутствует э, показатель качества системы, которую будут поставлять нам, мы не можем на это пойти. И сессия приняла решение пятнадцатого апреля установить. Я понимаю желание депутатов, чтобы система работала, но однако закон есть закон, который нужно четко соблюдать. К сожалению, желающих нету участвовать. Я вам говорил почему. Потому что это бюджетные гроши.
Через те, що з одним учасником неможливо проводити торги, процес відкладається ще як мінімум на тридцять днів. Міська рада з першого квітня оголошує наступну процедуру і закликає усіх бажаючих долучитися до конкурсу. А мета досить проста.
Это электронная система голосования, три кнопки «За», «Против», «Утримался». Система регистрации депутатов путем вставления карточек в систему. Обязательно, и эта карточка будет именные и персональные. Дальше, отображение на экране результатов голосования. Ну, мы планируем, что на этом экране не только будет система отображаться «за», «против», «утримался», система самоголосования была видна, но это будет обязательно и порядок денный сессии, это проведение различных мероприятий, которые не связаны с сессией. Это экран, как телевизор, который будет отображать то, что мы хотим. Плюс мы хотели сделать еще, кроме того, должна быть обязательно система записи.
Про заміну меблів у залі поки що не йдеться, хоча мрія зробити все цивілізовано і за один раз виконавців не покидає.